Одна із спірних тем серед українців під час війни – чи маємо право зараз радіти життю? двадцяте березня – Всесвітній день щастя, але для багатьох криворіжців це почуття не на часі.
Війна нас замучила і все. Замучила війна.
Миру скоріше б усім нам, це саме було б краще щастя.
Какое может быть счастье, если погибают наши дети, ну и люди вообще.
Гибнут люди, да. Ну, я же рассказываю, что ко мне ходил мальчик, я в садике работаю, воспитанник, и сегодня мы узнали, двадцать один год погиб он. Вспоминаю, как он бегал, как он.
Да, сейчас очень, конечно, тяжело в это время.
Зараз українці самі собі встановлюють заборону на щастя та нерідко засуджують тих, хто може радіти. Психологи не радять цього робити. Кажуть, забороняти собі позитивні емоції не можна, тому що зросте внутрішнє незадоволення і людині буде важко зрозуміти, чого вона хоче від життя. Стверджують, ми дозволяємо собі горювати, коли стаються трагедії, але не варто забороняти собі радіти, коли відбувається щось для нас радісне.
Добре, коли людина має змогу, має сили або має близьких поруч людей, які їй допомагають в тому, щоб передивитися свої погляди на життя і почати шукати якийсь позитив і щастя тут і сьогодні, допоки життя ще триває.
Втім, чимало криворіжців таки вміють знаходити щастя у простих речах та у спілкуванні з рідними.
Коли всі живі, здорові, та батьки там, все хорошо в сім'ї, то там все можна бути щасливим.
Когда приезжают твои родственники с других городов, там, сел э, к тебе, когда ты их не видишь по два, по три года, они приезжают, и ты начинаешь, ну, понимать, что война войной, но вот возле тебя есть твоя семья, то есть, ну, ты счастливый на данный момент.
Багато хто переосмислив своє життя під час війни і зрозумів, що щастя має багато різних форм.
Щастя – це жизнь. Ми всіх переможемо. Слава Україні!
З війною ми почали відчувати щастя трошки по-іншому. Щастя в тому, що ми живемо, що в нас спокійне місто, більш-менш порівняно з іншими. Щастя в тому, що ти можеш обійняти свою дитину.
Я з Марганцю, напроти Енергодару, і нещодавно, п'ятнадцятого п'ятнадцятого числа, до мене у квартиру. Так сталося, що не в квартиру, а в мій двір прилетіла ракета і трошечки не пощастило моїй квартирі. Ну, все вирішили, все добре. І головне – бути щасливими і щоб все було добре, все було ціле.
Психологи кажуть, щастя – це одне з базових людських почуттів, яке веде вперед і надає сенс життю. Як стверджує мама Гаррі Поттера Джоан Ролінг, щастя можна знайти навіть у темні часи, якщо не забувати звертатися до світла. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.